Раніше, коли ви цікавились суперкарами на кшталт цього красення, головним аспектом завжди було прискорення. Але сьогодні, коли електромобілі навчились розганятись надзвичайно швидко, це вже не головне. Сьогодні мова йде про чисте водіння, про низьку вагу. і саме тому Мазераті перейменувала mc 20 на mc П'юра. Пюра чиста, мінімалістична, і саме про це наше сьогоднішнє відео. Ми з'ясуємо наскільки чистим є водіння з цим трьохлітровим вешість бі турбо всередині, скільки задоволення він дарує, і скільки справжнього суперкара ви отримуєте в новому Maserati MC Pura. Дізнаємось разом з Томасом. Канала МавтоВідчуття у 4К українською. Поїхали, він має видовичну передню частину. Тепер вона фактично запозичена у версії страдаль, у версії GT2 страдаль, і це дало нам ще більш вражаючу решітку радіатора з цією сіткою. Тобто вони зробили його ще ближчим до гоночної версії. У нас також сьогодні автомобіль у чудовому бірюзовому кольорі. До речі, цікаво, як кріплення номерного знаку завжди стає проблемою в країнах, де передній номерний знак є обов'язковим. Прикріпити його досить критично. Очевидно, що де Цього авто не був сфокусований на номерному знаку спереду, але тут знайшли ось такий цікавий спосіб його встановити. щодо довжини. Насправді він не надто довгий. Розміри досить компактні, 4 метри 67 сантиметрів, дуже низькі, як і належить суперкару, двадцяті колеса. Також доступні ковані диски. Тут треба бути дуже обережним, щоб не залишити на них жодної подряпини. І ось тут ви бачите оновлений логотип пюра. Також вони провели аеродинамічну оптимізацію, і саме тому версія купе та версія кабріолет, а це саме вона, тепер мають однаковий показник прискорення 2,9 секунди до 100. Отже, перед нами версія Сієло, Кабріолет. Скоро я покажу вам, як відкривається дах. Ключовий момент це вага півтори тонни, не більше. Він фактично десь на 200 кілограмів легший за нещодавно представлений 911 Turbo S, який ми вам показували. Цей сіяло на 40 кілограмів важче через конструкцію даху, але все одно він залишається легким, і це головна відмінність від електромобіля, який може мати таке ж прискорення, але при цьому важить набагато більше цей мазерацій, все ще дорогий досвід чистого водіння. Отже, позаду, скоро розкажу про маленький багажник. Звичайно, у нас справжні насадки вихлопної системи. У них є перфорація для кращого звуку, і в дизайні авто знов ж таки використано багато сітки. І Як опцію можна замовити титановий вихлоп, проте він не буде легальним для доріг загального користання Тут є дуже крута функція ліфту. Якщо заїзд підземний гараж занадто крутий, ви можете підняти ніс, щоб не пошкодити нижню частину спереду. Хоча зазвичай більша проблема в тому, що дряпається саме середня частина. Отже, давайте відкриємо дах. Це займає близько 12 секунд. І хоча це жорсткий верх, ви все одно можете робити це під час руху на швидкості до 50 км на годину. Це рідкість. Виглядає це завжди видовищно, чи не так. Також особливістю є те, що цей дах можна затемнювати, хоча він жорсткий згори. Ми скоро на це подивимось, але у відкритому стані він теж виглядає неймовірно, правда? Ось функція сіяло. Прозорий режим або затемнений. Це не те, щоб сильно впливало на нагрів. Захист від тепла там є завжди. Це більше для приватності, або якщо ви хочете, щоб у салоні було трохи темніше. Більшу частину часу я б залишав його відкритим. Ось так. І ще одна цікава річ: ви можете окремо опустити ось це маленьке віконце. Spider Window. І якщо не хочете їхати повністю без даху, можна опустити просто його і все до речі, при моєму зрості 189 см сантиметрів залишається ще трохи місця до скла більше, але з боку трохи тіснувато. Хоча для мене все ще окей. А що можна відкрити спереду? Оскільки тут концепція середньомоторного компонування двигуна спереду немає, і тому ми маємо ось такий міні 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 багажник. Хіба що для документів він справді дуже маленький? Навіть міряти нічого. Середньомоторна компоновка зміщує вагу до центру автомобіля, і ви бачите ці величезні повітрозабірники. Тут встановлено трьохлітровий V6 Twin Turbo на 630 кінських сил та 730 ньютонометрів крутного моменту. І це саме те, що ми хочемо сьогодні протестувати для вас. Тепер подивимось на багажник. Дуже цікаво. До речі, у нас тут симпатичний брелок. він досить важкий і якісний. Натискаємо двічі, і багажник відкривається. Як бачите, подивіться, він дуже маленький. Довжина насправді не є проблемою. Так, я міряю багажники навіть у суперкарів тут 90 сантиметрів. Але він занадто мілкий. Дорожня сумка сюди не влізе. Висота всього 30 сантиметрів. Цього вистачить хіба що на аптечку та подібні дрібниці. Тож так для поїздки на вихідні доведеться брати м'яку сумку. Ви вже бачили ці чудові двері типу крила метелика на наших кадрах. Коли вони відкриті, ви бачите вуглецеве волокно. Це шасі типу вуглецевий монокок. Саме це робить автомобіль одночасно таким жорстким і таким легким. Внутрішня частина дверей оздоблена красивою світлою алькантарою є ручка, за яку треба тягнути зсередини, і опціональна аудіосистема Sonus. Тут є динаміки. Зверніть увагу на нову велику накладку на поріг з написом MC П'юра. Тут добре видно цей масивний монокок. У цьому авто ще більше Алькантари. Алькантари на кермі. А у версії пюра можна замовити інтер'єр повністю з Алькантари. Тут це опція для верхньої частини. Я б, мабуть, вибрав варіант на 100% з Алькантари. Спортивні сидіння також у світлі алькантарі, як і центральна частина. Це зроблено дуже красиво на кермі більше карбонових елементів і справжні фізичні кнопки. Наприклад, для круїз контролю. Ось кнопка ліфта. Натискаєте і тримаєте, щоб підняти ніс перед заїздом у гараж. Також на кермі кнопки старт-стоп та лаунч-контрол. Чи зручно мені там сидіти, коли дах відкритий, сідати навіть трохи легше. Загалом цілком нормально. Просто треба знайти свою техніку, як залізти всередину. Хотілося би трохи більше місця для лівої стопи, якщо у вас великий розмір ноги, але терпимо. потім легко тягнете за ручку, щоб закрити двері. А щоб відкрити, є кнопка зсередини. Це завжди виглядає як ефектне шоу. Кокпіт зручніше знімати з відкритим дахом, бо так більше світла. Як я вже казав, алькантари тут багато. Вона навіть на передній панелі, і це чудово. Чорна Алькантара або мікрофібра прийшла з гонок, бо вона легша за шкіру і не дає відблисків на лобовому склі. Світла Алькантара в нижній частині також виглядає супер. Є італійський прапор, бардачок досить маленький. А для пасажира є металева підставка для ніг, щоб Лія могла міцно втискатись під час гонки щодо комфорту, сидінь це суперкар. Як на мене, ергономіка могла би бути кращою. Бувають спортивні сидіння зі зручнішою посадкою. А тут доводиться йти на компроміс. Для мене вони не найкомфортніші, але фокус тут на спортивній їзді. Форма керма дуже крута. За нього зручно триматись, особливо з цими великими полюстками перемикання передач. Коли я сідаю тут, торкаюсь алькантари на кермі, та бачу кнопку старт-стоп. У мене виникає відчуття так, що я хочу їхати, знаєте, прямо зараз. Ось просто зараз. Ми скоро перейдемо до емоцій. До речі, про емоції тут можна перемикати режими водіння. Є режим для вологої дороги, оскільки це задньопривідний автомобіль і це може знадобитись. Режим GT для звичайної їзди та режим спорт у спорті. Підвізка стає жорсткішою. Вона тут адаптивна. А вихлопний клапан відкривається вже на 3,5 тисячах обертів. Режим корса це вже для треку керування передачами на вузькій центральній консолі, драйв та реверс. Все просто спереду є панель для бездротової зарядки, але вона замала для великих смартфонів, як у лі. Досі є фізичні регулятори гучності. Кнопка склопідйомників тут же щоб внутрішні панелі дверей залишилися чистими. Знизу порти USB-A, USB-C. місця небагато. Якщо хочете покласти смартфон, місця для нього немає. Хіба що кинути його в задній підстаканник та підключити через кабель. Ось так. Центральний екран інфотейменту. Через нього робиться майже все. навіть відкриття даху або того маленького віконця. Система могла би працювати і швидше. Є підігрів сидінь. Як бачите, так це авто не про сучасні мультимедійні фішки, воно про задоволення від водіння. Але є інтеграція з Apple CarPlay, є клімат контроль, але на жаль, він повністю на екрані. Фізичних кнопок немає. Класичні важелі за кермом. Натискаючи на них, можна керувати цифровими приладами. Під час їзди ви бачите великий тахометр, і чесно кажучи, я його обожнюю. Щодо цін, купе тепер стартує від 220 тисяч євро. У Німеччині ціна фактично на 25 тисяч євро нижча ніж була раніше. Тож ціна теж стала більш чистою, так би мовити. Проте версія сієла, яка мені подобається більше, коштує від 260 тисяч євро. Можна додати ще купу екстра опцій та індивідуалізації, як у цього авто, і тоді ціна доходить до 320 тисяч євро. Тож можна купити або квартиру, або цей автомобіль. Лія теж каже, «Ого-го». Але Зрозуміло, що таке авто не купують як єдине в сім'ї. Це скоріше доповнення до колекції. Але на такому екземплярі з колекції обов'язково треба їздити. Right, ну що, друзі? Мазераті МС Пюра. Час виїхати на німецький автобан. Лія вже в напрузі. Подивимося, okay. чи запрацює Лія Метр. Погнали! <реш> <реш> Здається, Лія швидше затамувала подих ніж кричала. Вау! Це справжня гоночна машина. Вона сира, груба, гучна, шум вітру, шум двигуна це справжній досвід суперкара. Я перейшов у режим спорт, де клапан вихлопу відкритий на трьох з половиною тисячах обертів. Звук стає гучнішим, а підвізка жорсткішою. Керується він надзвичайно добре. Відчуття на кермі чудове. А зараз ми заїдемо в тунель, до речі, щоб ще краще почути цей звук. Цікаво, що в режимі GT можна перемикати підвізку між м'якою софт та середньою. Мід зазвичай залишають GT у м'якому режимі, а спорт у жорсткому. Що мене найбільше дивує в цій машині, так це те, що підвізка насправді суперкомфортна. вона ідеально тримає баланс і при цьому згладжує сильні нерівності. Опустимо трохи вікно, подивимось, що там у тунелі. Скидаю передачу пелюстками самостійно перемикатись вниз це завжди круто. Так можна краще розкрутити двигун. А зараз перші повороти. Кермо дуже точне. Це вражає. Але попереду ще більше азартного водіння, а поки ще раз на автобан. Отже, вперед. Це ніби я зараз на нюрберґрингу дуже круто. Машина буквально вгризається в землю. Мушу сказати, підвізка дуже комфортна і пробачає помилки. Це був би чудовий сетап для нюрбергу, де багато горбів на дорозі. Відчуття автомобіля просто відмінне. Мікрофібра на кермі дає чудовий зачіп. ви чуєте наскільки гучно в салоні? Це справжній гоночний болід, хоч і для звичайних доріг. Гальма гальми теж налаштовані по гоночному. На педаль треба тиснути справді дуже сильно. Відчувається, що розробка починалась саме з треку, а потім була адаптована для доріг. Багато екстремальних спорткарів мають занадто жорстку підвіску, але тут вона дозволяє долати треки типу Нордшляйфа з їхніми перепадами висоти нерівностями. І це допомагає навіть у повсякденній їзді. Наприклад, коли їдете ввечері в ресторан чи в Монте-Карло там, десь вас не трясе постійно. Підвізка дарує хороший комфорт. І я б сказав, що обмежуючим фактором комфорту тут є саме сидіння, але аж ніяк не підвізка. Вона справді приносить багато задоволення. Тепер час піднятись на пагорб і пройти кілька поворотів. Працюю пелюстками, їду з відкритим дахом, щоб краще чути звук і розповісти вам про цей досвід. Це не те авто, на якому хочеться їхати з відкритим верхом на дуже високих швидкостях, бо в салон задуває занадто багато вітру. Це скоріше для теплих літніх днів або для повільної прогулянки узбережжям Франції. Це типова машина для таких місць. Але вона ідеальна, коли навколо багато гарних поворотів, якими можна насолодитись і ось ці повороти. І, звичайно, весь цей звук. Це так весело, пряме рульове керування. приємна мікрофібра в руках. Друга передача легко крутиться до 100 кілометрів на годину. Мені подобається це відчуття спортивного суперкара. Дуже груби та прямолінійний досвід водіння але це ж так весело. До речі, обережно тут з листям на дорозі. Ось заради чого купують таку машину. Стільки чистого, справжнього задоволення від водіння. Так, зі своїми обмеженнями, але це типове життя з суперкаром. Тепер спустимося вниз. Насолоджуюсь цією осінньою атмосферою та листям. Золота осінь у Німеччині дуже пасує цьому автомобілю. Але знову ж таки, обережно з листям, коли воно лежить шарами, це може бути дуже небезпечно. Тож, скажіть, для чого ви б використовували таку машину? Для прогулянок Монако, для активних проїздів чи для автобану? Пишіть у коментарях і приєднуйтесь до перегляду іншого контенту про суперкари, наприклад, 911 чи Мерседес.